Жіночий світшот від німецького бренду Esmara лише 125 гривень за ось таку одиничку. В лоті буде 20 позицій, вартує лот 2500 гривень. Зверніть увагу, що деякі модельки будуть йти в пакуванні такого плану, деякі можуть бути без упакування і деякі можуть бути збірками. Давайте одразу подивимось на склад. Тут 81% поліестеру, 15 віскози, 4 еластану. Вони будуть класно сидіти по фігурці, вони будуть не сідати після прання, не змінювати свою форму після нього, швидко сохнути та класно носитись. Є варіанти трьох кольорів, це сірий перед цим показала, ось такий бірюзовий більш, вони всі йдуть з капюшонами, спереду кишеньки обманки, прямий крій, на рукавцятах будуть резиночки, ось так виглядає. Та третій колір це бежевий, дуже класний, такий більш молочний, я б навіть сказала. Ось так манжетики виглядають, тут на резиночці будуть, понизу резиночки нема, просто прямий крій. Розміри від XS до L, класний розмірний ряд. Класно вони виглядають, трендово, такі більш спортивні, повсякденні, без утеплювача. Тому саме час купувати цей класний лот за дуже вигідною ціною, лише 125 гривень за таку одиничку, а потім в сезоні на них класно заробити. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.